І зараз з нами на зв'язку Ілля Євлаш, речник повітряних сил ЗСУ. Я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Перш за все поговоримо про ситуацію на ранок. Окрім шахедів, які ще повітряні цілі збивали наші протиповітряні сили, і чи є загроза на даний момент повітряних атак?
Ну, власне, станом на сьогоднішній ранок збити вдалося 15 із 16 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Також ворог застосовував балістику типу «Іскандер-М», бив по Харківщині, по нашим об'єктам інфраструктури. На щастя, обійшлося без жертв. Крім того, також сьогодні зранку відмічалася активність балістики з території тимчасово окупованого Криму. Однак, на щастя, пусків не відбулося. Ми продовжуємо моніторити ситуацію та оповіщувати про це українців.
А от що відомо, які нові подробиці, можливо, з'явилися удару по харківській телевежі, що відбулося напередодні? Чи є відомості, що росіяни от вибрали собі за нову ціль телевежі, і чи це було випадкове влучання?
Ну, насправді я не думаю, що так випадково могло трапитися, так і вдарили прямо по вежі ще в її середину. Найімовірніше, що, звісно, ворог мав на меті перебити зв'язок, аби поширити сигнал своєї російської пропаганди та обмежити мовлення саме української держави, в тому числі. Звісно, що намагався влучити, і саме тип, якої ракети це був, він наразі встановлюється. Зараз розглядаються різні версії про те, що це була і керована авіаційна ракета, однак уже експерти зможуть з точністю сказати, проаналізувавши уламки цієї ракети.
Після відчутних втрат у своєму авіапарку, чи змінюють розташування повітряного флоту росіяни, чи є ознаки перебазування літаків?
Ну, після останнього літака, який нам вдалося збити стратегічної авіації Ту-22М3, росіяни дещо зменшили активність в акваторії Чорного та Азовського морів. Та також після того, як нам вдалося розрядити дещо їхні пункти управління на території тимчасово окупованого Криму, так, різні радіолокаційні станції, зменшилася дещо кількість застосування, в тому числі і тактичної авіації біля цих акваторій. Однак, звісно, що ворог продовжує застосовувати авіацію, продовжує бити, як ми бачимо, і керованими авіаційними ракетами, і кабами, продовжує застосовувати свою тактику. Звичайно, що надалі ми продовжуємо з цими наявними силами і засобами, які є в підпорядкуванні повітряних сил, боротися з загрозами і чекаємо на нашу підтримку, на наших партнерів, так, яку нещодавно прийняли в Конгресі. І, звичайно, що вона зараз надзвичайно актуальна, оскільки ракети є розхідним матеріалом, витратним матеріалом, і вони постійно потребують поповнення, тим більше під час таких масованих та комбінованих атак зі сторони Російської Федерації.
Так, саме сьогодні у Сенаті будуть розглядати цей військовий пакет. Ми сподіваємося на схвалення і швидкий підпис президента Джо Байдена. А от ви заговорили про керовані авіабомби. А на яких ділянках фронту найактивніше росіяни застосовують каби і про яку чисельність йдеться?
Ну, найбільше це прифронтові, переважно це північ та схід, а також ворог намагається атакувати з території тимчасово окупованої Донеччини, намагається бити по нашим позиціям, позиціям наших захисників, в тому числі б'є по мирним містам. Зазвичай застосовує їх, не наближаючись впритул до лінії фронту, це приблизно з відстані 30-40 кілометрів. Загалом ця бомба з місця пуску може летіти до 80 кілометрів в глибину території від точки пуску.
А наскільки реально протидіяти саме цим ударам?
Ну, насправді саме керованим авіаційним бомбам протидіяти досить складно, хоча теоретично це можливо. Однак ворог, ми знаємо, під час навіть Авдіївського свого наступу він використовував щодня сотні таких бомб. Звичайно, що перш за все це націлено на виснаження нашої системи ППО, так, терор, в тому числі мирного населення, оскільки ці бомби не являються високоточним озброєнням та досить часто вражають саме густонаселені житлові райони. Найефективніше боротися в такому випадку, звичайно, це з носієм. Це розбудова різних систем ППО, які можуть дістати літаки Су-34, Су-35. Звичайно, що винищувачі, яких ми очікуємо, F-16 з носіями, з ракетами, які зможуть доставати до цих літаків, звісно, що вони стануть на часі в боротьбі з керованими авіаційними бомбами.
Ви прогнозували днями, що повітряні атаки росіян посилюватимуться, і що у них, казали, достатньо ракет у запасі, є ті, що є такі, що буквально з конвеєра заряджають. А про які саме ракети йдеться? Я так розумію, що кабів в них чимало.
Так, в тому числі кабів, але з тієї атаки, яку ми останнім разом бачили, це найбільша кількість використання за один раз керованих авіаційних ракет типу Х-50, Х-69. Це одна з найбільших одноразових застосувань такого типу ракет. І Х-69, як показували дослідження нашого Київського науково-дослідницького експертного центру, це ракети, які містять в своєму, ну, всередині самої ракети деталі, компоненти, які були продуковані в 23-му, 24-му, навіть подекуди роках. Тому ми бачимо і в тому числі і виготовлення кабів, так, досить інтенсивне застосування, і в тому числі і ракет. Ну і звичайно, що ворог, це абсолютно очевидно, що поки ми ще не отримали допомогу, він намагатиметься інтенсифікувати різними методами, як і сьогодні за допомогою дронів. Ми бачили дещо нову тактику відмінну, намагався по різним напрямкам направляти то один, то два дрони з різною періодикою, аби максимально зробити незручним боротьбу з ними, так, протистояння ним. І, звісно, що намагався розвідувати наше застосування наших мобільних вогневих груп, так, сил ППО. Однак ми бачимо, досить успішно сьогодні відпрацювали, і командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук подякував всім оборонцям, які сьогодні захистили наше небо.
Знову ж таки вас процитую, протидія кінжалам – це превентивна робота, тобто чекаємо на F-16. А на якому етапі нині наші пілоти? Чи є вже групи, які завершили навчання? І що по літакам, з якої країни чекаємо?
Ну, я хотів би уточнити тут, що мається на увазі превентивна робота саме по носіям, а не по кінжалам. Кінжали найефективніше збивають системи, які надали нам партнери, а саме Петріот. Звичайно, що ми потребуємо більше таких систем та більше ракет до них. На якому етапі все залишається в звичайному робочому порядку. Зараз вже проходять завершальний етап наші льотчики вже в Сполучених Штатах Америки та в Данії, де безпосередньо навчаються на літаках F-16. І цей процес неспинний. Постійно проводиться робота із молодими пілотами, вивчення мови, вивчення теорії, так, прохідний етап, коли наші льотчики навчаються на саме легкомоторних літаках. Ну, звичайно, що і інженери також навчаються обслуговувати ці літаки, оскільки це абсолютно новий тип повітряних суден, з яким нам ще передує працювати.